Вона вже 4 рази подзвонила і 8 разів написала. Вона, напевно, вдома. Шановні колеги, ми продовжуємо засідання комісії фінансів та планування бюджету. Перше питання ми розглянули, прорахували, є зміни. Значить, разом з нарахуваннями на оплату праці прошу підтримати 2 мільйони 503 тисячі гривень виконкому на оплату праці 8 людей, включаючи заступника міського голови, який був прийнятий на роботу. В межах бюджетів, які ми прийняли по управлінню, тобто Віка має з тих коштів перерозподілити. 2 мільйони 503 тисячі. Хто за?
За.
Дякую.
Що?
17 питання. Звернення департаменту мобільності ми з вами прослухали. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. 18. Звернення департаменту мобільності 30 мільйонів на пільгові проїзди, то що той мінімум, який прорахований.
Пільгове перевезення.
Хто за?
Дякую.
Звернення департаменту архітектури.
Прохання.
Ми перенесемо, а ми з вами потім поговоримо. Добре, ставлю на перенесення. Хто за?
Прийдешся, так?
Да. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Вікторія, давай чуть-чуть пізніше, давай вже все пройдемо. Проект ухвали про внесення змін до переліку об'єктів видатків.
Ще продовжимо. У нас там є ще додаткові і
Тоді почекайте. Значить, звернення Департаменту економічного розвитку, збільшення видатків на... Ми тільки що продивлялися, Інну Василівну, прошу підтримати. Так само в межах фонду, який у нас був передбачений. Хто за?
Можна
Дякую.
Вікторія Олексіївна Васильович.
Звернення Департаменту економічного розвитку, забезпечення функціонування, що це таке? Зелене місто, а внески.
а це перекидка з загального фонду.
122, ні,
Вони просять перекинути 12 мільйонів на внески в статутний. Вони хочуть купити косарку. Вони порахували в них, коли полігон
А звідки?
зі своїх.
А ми гроші на що виділили?
запрацює, зі своїх загального фонду. Ми не витратили, в них економія.
Ми загальний фонд багато хто купує.
По загальному в них економія.
Там не зовсім економія. Там справа в тому, що вони не використали певні гроші, бо вони не можуть їх використати.
Не використали, так.
Їм треба зробити закупівлі, і ці закупівлі їм треба робити з іншого, ну тобто вони можуть це зробити з статутного фонду. Вони оті кошти, які були у них закумульовані, перекидають на закупівлю, щоб не віддавати в бюджет і потім знову не брати.
А Шевченківська є?
Підтримуємо.
На другий рік.
Так, ставлю на голосування. Хто за?
Перелік з комісії екології відкритого фонду.
А вони по-любому мусять пройти титулу, да.
Все рівно підуть потім.
Проект ухвали про внесення змін.
То нас проти вже.
Це не це перше вже.
Нас проти.
Добре, пішли в додаткові. Звернення департаменту адміністрації міського голови. Вони просили підтримати збільшення.
Це хлопцям, що
Там крім тих хлопців, там ще є підвищення компенсації. Я сиділа, розбиралася. Все тяжко, але так само тільки в тих
ти.
І тих, тобто ми передбачаємо тих, що які займаються похоронами, так?
межах, які вони призначені. Так. Так,
Так.
Тобто
60 тисяч щомісяця.
Але ми
На них
60
даємо.
всіх.
тисяч щомісяця.
Так. Так? Але ми даємо тобі, щоб ти запропонувала, ну, звідки зняти.
Так.
Ну, так, я все рахую. Ви мені давайте пропозицію, я рахую.
Звернення управління соціального захисту, прохання погодити перерозподіл видатків в межах затверджених бюджетних. Що це таке? Соцзахист. Що там у них? Таня нам дзвонила, але я...
Таня зараз поруч.
Добре, звернення управління охорони здоров'я, там суто перекидка по ці. Не перекидка, це по тому, по дронику, да?
Так.
По поліклініці. Хто за? Дякую. І звернення шосте, ми голосували чи ні? Да, голосували.
Так.
Сьоме. Звернення управління культури, прохання погодити виділення додаткових коштів на Кубійовича в сумі. Що це таке?
Дивіться, це то, що ви розглядали.
Так ми вже розглядали.
Ви розглядали, але трошки неправильно він пояснив і відповідно йому.
То Академія мистецтв, так?
Так.
Вони просять 5 мільйонів профінансувати їх ще цього року, щоб вони могли запустити всі процедури. Якщо в них не буде бюджетних призначень, вони не зможуть просто це зробити.
Казав два.
Послухайте, 5 мільйонів будуть тупо лежати, ну але це неправильно.
Ось, і субвенція буде перехідною.
Ну послухайте, ну це
Ми ж
Був ректор,
будуть просто лежати
мали
дивися, був ректор, ми
кошти.
практику багато військових частин,
запиталися, скільки освіти.
Ми 9, ми їм 9.
яким видаємо.
Ми їм хочемо дати всі 9 і на наступний рік.
В наступному році.
Ну ми так зробили, ну ми хочемо
Ми так домовилися.
Невідомо, дивіться, невідомо, як буде реально наступний рік. Чи наступний рік у нас будуть гроші, яка буде ситуація.
Нам відомо, що цього року в нас повна, перепрошую, дно. І ми зараз шкребемо по долару, щоб там, де тримали хтось гроші, тримав на рахунку.
Сума культури. Перенесемо.
Ну це смішно, ну
Та вони просто не
Переносимо.
чесно.
почнуть процес.
Та можуть
А чому?
Ну, то не почнуть, а вони і не почнуть, і не, вони і роботу не почнуть в тому році.
вони почати, в нас є...
І не треба починати процес зараз.
Звісно, не почнуть.
Який сенс?
Був Василь Володимирович, ми запиталися,
Ми був Василь, ми з ним все чітко погодили.
Ну, він просто він може трохи менше в тих
нема ні проекту, нічого.
Ні, ну він просто чітко сказав, що на другий рік.
процесах. Так, але він може трохи не зовсім розібрався в тих процесах тендерних і фінансових,
Ліна, він каже, що нема ні проекту, нічого.
Та нічого нема, просто тих 5 мільйонів
розумієте, бо він невідомо, він людина
Ну воно ж
будуть лежати
мистецтва.
вони ж не пропадуть йому просто.
на рахунку.
Вони ж, а хіба вони йому не пропадуть, якщо ми профінансуємо?
Ні, вони можуть укласти так угоду, але питання...
Ні, вони це будуть перехідна субвенція, вони перехідною частиною.
Але вони будуть тупо лежати,
Так.
Ми вже проголосували.
друзі, ми ці гроші...
Так, півроку.
Ми адміністрацію проголосували.
Так.
Так.
Дякую всім.
Шановні колеги, я вважаю, що це треба знімати, ну тому що це просто, щоб
Знімаємо, все, давай.
Більше ніж 3 мільйони.
лежали гроші, ми... А яка різниця, скільки там буде лежати?
Та не ППД, що за торгівля? Що за торгівля?
Ставлю на зняття, хто за.
На ППД можна дати.
Тань, бігом дуже швидко, третє додаткове. Що це таке?
Дивись, хай порахує, скільки коштів на наступну комісію дамо вже дати на ППД.
Доброго дня.
На що?
На ПКД на
Тань, мені
В нього ж ПКД
ППД.
не треба того ПКД.
немає.
Які гроші, там нічого нема.
Вони навіть ПКД не мають, які гроші? Ну.
Кажи, Тань.
Але ПКД хай би зробив.
Хочемо залишок невикористаних коштів з нашої комунальної установи «Джерела», це економія по електроенергії, перерозподілити в межах виділених асигнувань управлінню для придбання меблів центру УВД на Друкарській в розмірі 200 тисяч.
Ну, ПКД можливо батьки зробили. Скажіть мені, будь ласка, ми джерело постійно докидаємо гроші, щоб потім що? Щоб ви потім перерозподіляли? Логічно буде, якщо джерело зекономило, віддати джерелу. Чи не логічно?
Є кошти, які надавалися по бюджету розвитку на
Правильно, але якщо джерело зекономило, то може б ми джерелу віддавали зекономлені кошти, а не на інші заклади в межах управління соцзахисту.
Я не знаю, це голова.
Візьміть, будь ласка, ставлю на голосування, хто за.
Тільки щоб не було потім брати коштів на енергоресурси для джерела.
Ні, просто розумієш, я розумію, що ми на джерело потім з удовольствием будемо виділяти ще на це. Так неправильно. Тобто, якщо економить хтось один, то реалізовуйте, ми все одно постійно щось туди докидаємо. Ну це неправильна історія. Ми закінчили, починаємо. Проплата. Давай, Інна Василівна, давайте швиденько погоджуємо ваше.
Дивіться, по бюджету розвитку, якщо Косіва не погодили, то більше в нас ухвалювати.
Чекайте, кого я ще не заслухала?
Архітектуру ми перенесли.
Коли
Відрядження.
А в нас ще є Шевченківська адміністрація, додаткові кошти.
відрядження до чого? До чого?
Чуєш,
Керівника я зняла, ми цього разу ми не будемо ще дати.
дивися, в нас є Шевченківська, то,
Я поясню тобі, я...
Але візьму документи якісь що.
що їм потрібно на обов'язкові виплати.
А ну, одну секунду. Документи в мене всі є.
Нема такого питання.
Ні, так воно які, скільки коштує чисто, документи?
Шевченківська нема?
Ну, майже.
Ну, от питаю, документи,
Ні, насправді
Ні, вони...
А?
де справку відрядження?
нема
О Боже, а ви не дали на комісію листа окремо?
Ми
Ну то все тоді вона.
ми проголосували за перенесення.
Та Шевченківські їм додаткові.
Дивіться, ми проголосували за перенесення, а ми після комісії, я б вас просила би тоді підійти і щоб ми всі разом поговорили, бо в нас є дуже багато питань, але не до бухгалтера.
А можна тоді питання?
До бухгалтера в нас питань нема. У нас є питання до керівника і до тих осіб, які писали звіт, отой, що ви мені
Управлінських рішень.
Та тих сім осіб ми хочемо бачити на наступній комісії.
попривносили там. Ми просто хочемо з ними поговорити. Добре?
Про
Але це точно не вас. До вас в мене питань нема. І в колег теж.
У мене два є, що враховано в мене в розрахунках Шевченківська адміністрація, Джурик просила, але лист вони дали на мене, ми не дали на комісію, але це мій
Кажи.
Ну то що,
перерахунок.
Ні, це я врахувала. Ну, можемо на понеділок, а там 700.
На який понеділок сьогодні
І понеділок
В них є причини, поясніть.
понеділок?
А, сьогодні понеділок.
Але нам тоді треба врахувати.
Ні, у нас є зміни блокували, що у вас є згідно з департаментом фінансової політики.
Так, просто ми зводили.
У нас було 4 вакансії на початок року, і зі жовтня була звільнена
Але
Ставлю на голосування включення додатковим питанням розгляд Шевченківської адміністрації на які суми у вас там?
компетенція. Загальна сума 1 мільйон 488 100. Перша стаття 971 3.
Віталій, це тобі до того, що в неї
Дивіться, згідно підтверджених розрахунків, то, що обов'язкове, що ми маємо перекрити, щоб ми врахували.
Що означає?
скільки?
Ну, я вам зведу всю в одну табличку, так як ви сказали, що ми перекидаємо в межах тої суми, що нам визначено на управління. Ну, то ви сьогодні напогоджували всіх, це не означає, що ми всі суми врахуємо, на скільки влізеться.
Яка сума ще раз?
1 300 000.
Мільйон?
Загальна 1 мільйон 488 100.
Якщо 200 було.
1 мільйон
Ні, вона сказала,
88 100.
488.
Я сказала, перша стаття.
Ставлю на включення восьмим додатковим. Хто за? Мені треба 8 голосів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хомчин 8, 9. Дякую, включили. Підтримати в межах тих призначень, які були на загальне управління.
А чого ні, а можна питання, чому грошей не вистачить?
Ставимо.
Ставлю на голосування, а в нас
а вона ж пояснила.
Направо на розгляд і все.
там є, в них там люди на хто за?
Так, що в них звільнялося, то
3 1 мільйон.
Дякую, прийнято рішення позитивно. Вікторія Віталіївна, а ти не хочеш піти то все узгодити, щоб ми потім...
Та я зараз зведу, зараз ви приймаєте, я зведу, щоб було в межах того, що я маю.
Дивіться, шановні колеги, нам в 15:30 перед виконкомом треба буде провести ще одне засідання суто по бюджетах. То, що піде потім на... Тому що ми зараз Віки, поки вона не зведе, ми проголосувати нічого не можемо.
Ні,
Маємо 14.45
Але може ми
ви...
починається фракція.
і так все врахуємо, ті перекидки, і можемо не голосувати.
Але треба джерело.
Але вона не вона джерела, в неї немає джерела.
Щоб врахувати всі перекидки, треба джерело. А всі розраховували, що в нас буде 5 додаткових.
Я тобі сьогодні подивимося, що
Добре, в
А
комісія
четвертій годині.
ми маємо забезпечити обов'язкові.
Почекай, в четвертій в нас з тобою комісія, да?
Ми будемо забезпечити зараз лише обов'язкові до кінця року.
Давайте, шановні колеги, зможете в 16:30, щоб ми перед...
15 ви казали.
А в нас 16:30 виконком, 15:30.
15:30.
Добре.
15:30, щоб ми зібралися, добре?
Можна? І ще ті, що на УКВ, теж на мене пішов лист, я не знала, що вони це.
Віка,
Це те, що вони звільнялися, це теж я врахувала, це
хто такий УКВ?
Звільнялася працівниця і просто
перерозподіл.
Ставлю дев'ятим додатковим звернення УКВ.
виплата.
Хто за?
А де Дивіться, але Вікторія,
Думали, що ви пакетом. Я дам, воно є в мене, я дам тобі ці
Що тобі намалюйте?
тут можна проголосувати.
звернення.
Скільки УКВ хоче грошей?
125 тисяч, ми вже все врахували, це з того, що всі розрахункові їм забрали.
Ставлю на голосування 125 тисяч.
Я тобі дам. І Шевченківську це, воно просто прийшло на мене, бо я думала, що я сама за всіх буду доповідати.
Хто за? Гутник Володя. Хомчин.
На які гроші немає?
За. Володя.
Ви не голосуєте.
125 тисяч.
За. Віка, іди і працюй, ми тебе переносимо на 15-ту.
А бюджет ви ж тоді пізніше потім?
Ще можна проголосувати.
Почекай.
Тому що тут нам бракує, вірніше, нам не так, нам не бракує.
Що?
Ми забрали академію ті 5 мільйонів, нам Вікторія дає на трактори, і нам
Володя зараз сяде до 11.
Скільки?
нічого не бракує.
Скільки я даю на трактори?
18, 16.
Ну, це буде резервний фонд.
Добре.
І все решту у нас все вами погоджено. В тих сумах і в обсягах.
Ставлю на голосування, це номер, це який ваш цей?
Це є питання в загальному.
21.
21. Ставлю на голосування. Хто за?
А може я вам розкажу все, крім зарплати, а зарплату донесу.
Згідно протоколів
Так.
Згідно
комісії.
А тебе ми окремо розглядаємо
попередніх ваших ви зведете
Бо в мене теж більшість погоджено вами.
15:30. А, ну то
Дмитро зведе, що погоджено. Добре по протоколу. Дивіться, в мене теж все, крім оцих.
А ти до 15:30 встигнеш?
Так.
Біжи працюй.
Там не так багато грошей. А дивіться, але я тільки уточню.
Переносимо 20 переносимо. Хто за? Мені треба формально проголосувати.
І нацпроти ще нам.
І нацпротив ми зараз виходимо за...
Давайте вже зараз.
Шановні колеги, позачергове засідання комісії відбудеться сьогодні в 15:30 тут.
Можна я тільки уточню?
Складається з одного питання. З одного.
Зміни до бюджету.
Зміни до бюджету, загальний бюджет.
Освіту я все так, як ви погодили, з тим, що вони свої перекидають на зарплату і збільшують оці призначення на.
Доповідає, бо... Виключай, будь ласка, цей, так.
Так?